Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і це підсумковий огляд найдорожчих лотів, проданих минулого дві тисячі двадцять п'ятого року на сайті для колекціонерів Віоліті. Тож, поїхали! Розпочинаємо зі старовинної ікони, котрій, судячи з усього, більше ста років. Сюжет її Павло та Петро, святі апостоли, які є одними з найшанованіших сподвижників Ісуса Христа та головними популяризаторами християнського вчення. Розмір цієї ікони тридцять один на двадцять чотири сантиметри. Оклад виготовлений зі срібла вісімдесят четвертої проби Семеном Галкіним. Придбали цю ікону за триста сорок вісім тисяч гривень або ж вісім тисяч двісті дев'яносто доларів. Далі зірка Героя ес ер ес ер, яка належить єфрейтору Червоної армії болгарину Сергію Івановичу. Він відзначився в боях за визволення Білорусі. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року болгарин знищив ворожий кулемет і двадцять п'ять фашистів, взяв в полон трьох солдатів і одного офіцера. восьмого липня за допомогою кулемета знищив п'ятдесят гітлерівців. У березні сорок п'ятого отримав звання Героя ес ер ес ер. Цю золоту зірку придбали за триста п'ятдесят тисяч гривень або ж вісім тисяч триста тридцять доларів. Далі золота тетрадрахма, монета, котрій понад дві тисячі років. Викарбована вона в період з двісті вісімдесят другого по двісті сорок шостий роки до нашої ери, за часів правління єгипетського царя Птолемея другого Філадельфа. На тетрадрахмі нанесено чотири королівські портрети. На аверсі Птолемей другий із сестрою і водночас дружиною Арсиноєю. На реверсі їхні батьки, також брат і сестра Птолемей перший та Береніка. Поряд з першими напис Адельфон, тобто любителі братів та сестер. Поряд з другими Теон, боги. Придбали цю золоту монету за триста п'ятдесят тисяч гривень або ж вісім тисяч триста тридцять доларів. Далі комплект нагород, який належить гвардії майору Червоної армії Веніаміну Плотцеву. Він містить два ордени Вітчизняної війни, ордени Червоної зірки, бойового червоного прапору та найвищу нагороду ес ер ес ер орден Леніна, яка була видана замість Золотої зірки Героя Радянського Союзу. Придбали ці нагороди за чотириста сорок чотири тисячі чотириста сорок п'ять гривень або ж десять тисяч п'ятсот вісімдесят доларів.
Далі колекція нагород, яка містить вісімдесят вісім медалей за хоробрість, котрі були отримані в часи правління російського імператора Ніколая Другого. Майже всі вони срібні, лише декілька бронзових. Це медалі першого, другого, третього та четвертого ступенів. Стан нагород різний, від гарних до досить посередніх екземплярів. Придбали цю колекцію за чотириста сорок чотири тисячі чотириста сорок п'ять гривень або ж десять тисяч п'ятсот вісімдесят доларів. Далі комплект нагород, які належать начальнику відділу контррозвідки СМЕРШ. Цей лот містить ордени Вітчизняної війни та Червоної зірки, два ордени бойового червоного прапора, орден Богдана Хмельницького третього ступеню та вищу нагороду ес ер ес ер орден Леніна. Придбали ці нагороди смершівця за п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень або ж дванадцять тисяч двісті шістдесят доларів. Далі талер тисяча шістсот тридцять дев'ятого року, викарбований в часи правління короля Чехії та Угорщини, імператора Священної Римської імперії Фердінанда третього. Він був виготовлений зі срібла вагою у двадцять дев'ять грамів монетним двором міста Хамельн у Нижній Саксонії. Придбали цю монету за п'ятсот двадцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень або ж дванадцять тисяч п'ятсот десять доларів. Відкриває трійку призерів дві тисячі двадцять п'ятого року старовинна ікона. Сюжет її – Касперовська Божа Матір. Образ Богородиці шанований як чудотворний. Перша подібна ікона була привезена з Трансильванії і зараз знаходиться в Одесі. Ця ж має розмір двадцять шість на двадцять два сантиметри. Оклад її виготовлений зі срібла вісімдесят четвертої проби. Отже, ця старовинна ікона була придбана за шістсот тридцять чотири тисячі двісті одну гривню або ж п'ятнадцять тисяч сто доларів. Почесне друге місце посів набір українських монет. Він складається з чотирьох золотих монет, що присвячені образу Божої Матері, який знаходиться над вівтарем Софійського собору в Києві. Ці монети виготовлені з чистого золота. Загальна їх вага п'ятдесят сім з половиною грамів. Придбали чотири золоті оранти за дев'ятсот тисяч чотири гривні або ж двадцять одну тисячу чотириста двадцять доларів.
Найдорожчим лотом дві тисячі двадцять п'ятого року виявилась історія України Руси. Це праця видатного українського історика, голови Центральної ради Української Народної Республіки Михайла Грушевського. Класика української історичної думки, яка актуальна й досі. Багатотомник видавався протягом декількох десятиліть з дев'яностих років дев'ятнадцятого до тридцятих років двадцятого століття. Потім в ес ер ес ер тривалий час видання було під забороною. Отже, ця історія України Руси була придбана за один мільйон гривень або ж двадцять три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.